Всім привіт на моєму новенькому каналі Катя Глоу,
She's in love with you.
що символізує моє ім'я Катя і моє світло, яке я несу в цей світ. Хто зі мною знайомий, знає мою енергію, яка я по життю, йому більш зрозуміліше, чому я так вирішила назвати свій канал. Переважно, я думаю, будуть мене дивитися ті, хто знають мене, хто підписаний в інстаграмі, знайомі, можуть бути одразу і очі, які мене ще не знають. Мене звати Катя Гермілова, я арт-кухар, чотири, ні, не чотири, я з вісімнадцяти років, а мені зараз двадцять два, ну так. Я чотири роки на кухні, за освітою я харчовий технолог, по життю дівчинка, яка дуже-дуже-дуже любить з дванадцяти років готувати. І це дійсно мій найголовніший інструмент передачі любові, енергії та погрузка в інший світ. Ця діяльність, вона висвітлюється наразі більше в інстаграмі у мене. Тут хочу висвітлювати всю свою філософію, філософію життя, не дивлячись на вік, що мені двадцять два роки. Хтось може подумати, та що вона буде там висвітлювати, що вона там знає, що вона там навчилась в свої двадцять два. Мені цей скептичний погляд, нотка знайома, але час іде, я змінююсь, я трансформуюся, і мої грані, вони збільшуються, відкриваються спочатку для мене. Я хочу зараз їх відкривати для світу, почати говорити те, що знаю, дізналася, те, що дізнаюся, аби просто ця інформація мене не вдушила <laughs> колись. Я дуже люблю комунікації, але не поверхностні. Я люблю розмовляти більш глибше, за переважно довше. <laughs> Буду рада кожній людині, кому потрапило це відео і залишила вашу увагу. Я вас вітаю, дуже рада знайомству і сподіваюся, з вами ми будемо бачитись частіше. Взагалі, який привід цього відео? Це три питання, які я отримала останній час від простору через людей, які мені цікаві, відповідаючи на які дала собі відповіді на головні питання наразі в точці онулення. Тож сьогодні хочу поділитися цими філософськими відповідями з вами, то, знаєте, на подумати кожному, можливо, об мене ви відповісте собі зараз на головні питання в такий цікавий час, як вересень двадцять п'ятого року, коридор затемнень, і це період повного очищення. Хто зараз відчуває, що як раніше вже не може? В моєму оточенні у всіх хвиля тотальних змін через те, що треба прощатися з минулим. Так, щодо трьох питань. Перше питання від знайомої дівчинки: як я проживала свою трансформацію через зраду. Три роки тому вийшла зі стосунків, зі своїх перших дитячих, безумовно. Ну, давайте тільки так. Я не то, що там, ой, мені зрадили. Це була просто точка, коли я зрозуміла, що все, мені треба далі самі. Вона мені задала таке питання, ну я почала згадувати, а як я реально з першого дня почала проживати. Цей період встановлення мене, мого я, моєї одинички, тоді я просто в один день, як прокинулася, я пам'ятаю це відчуття, що ну, я, я така, о, земля, я живу, мені треба жити. Вообще, как будто бы просто мене включило, і я оказалася реально тільки в житті, в пространстві. До цього я не знаю, де я була, чесно.
Я просто з батьківського дому одразу переїхала в квартиру в стосунках. То була з сім'єю, то я була з хлопцем. А тут я лишаюся просто сама в іншому місті, коли не залишалася сама. І у мене просто, вообще, що робити? На той момент у мене тільки з'явилася ця робота. З одного об'єкту бажання, як я люблю казати, з хлопця, я переключилась на об'єкт бажання робота. І просто почала, знаєте, всю свою любов включати туди.
Do. I don't know what to do. It's much too fast.
І ось я згадую, перше, що в мене було, я почала думати, а що мені подобається, а що я взагалі хочу зараз. Це почалося з банальних речей. Що я хочу на вечерю, а куди я хочу сьогодні піти, що мені сьогодні робити. Я почала давати собі те, що я хочу. Питання, чому я це не робила в стосунках, давайте залишимо на якусь окрему розмову. Почали з'являтися нові люди, я почала потрапляти в нові ком'юніті, я вилупилася з ракушки, просто почала себе усюди пихати. Робота, спорт новий, е, там тренування, хто мене кличе, я йду, да, я йду. Да, я приходила додому і плакала, могла там істерить повністю, падати там на пол, і вообще все плохо. Все одно я себе не забивала в угол, старалася куди-то, що-то як. В мій простір почали приходити і люди, і можливості, і е, нові захоплення, і нові хобі. Скажімо так, такі, знаєте, факела, факела в нових інтересах. І знаєте, це як гра. Ти бачиш факел новий інтерес, і ти до нього хочеш дібратися. Десь тобі треба гроші підкопити, та, там, да, зробити, десь тобі треба почекати, бо там робота, треба вихідні. Десь там. І ось так потрошку, потрошку, потрошку кожен факел я брала, і кожен факел мені, знаєте, піддавав вогня, що мене розжигало, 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 розжигало. Але я трішки не розрахувала цей вогонь, і я себе так дорозжигала, що в один момент ми просто накрила, я себе вже перекормила цим огнем і вже чуть не згоріла. Тож треба бути акуратним зі свого досвіду. Ось так був мій шлях становлення. Да, емоції грали свою роль, звісно, не, не досвід, емоції, але я дала собі час бути самій. З перших днів знала, що мені ніхто зараз не потрібен. Бридко, гидко. Я, наприклад, бабуся любить казати досі: ой, ти бідненька нещасненька, ти там сама, коли тобі оце зудяче, ти там десь сама, що ти ні з ким не знайомишся, що ти на побачення не ходиш. Я тоді для себе вирішила, що я не хочу, мені зараз не потрібно, я хочу відновитися. По-перше, я не зможу віддати людині нічого, да? І так само отримати, бо мій радар не сприймав взагалі. Мені навіть простір, особливо перший час, нікого не давав. Це теж для мене зіграло важливу роль, повністю, знаєте, відчистилася від болю, а не кидатися по углам, аби там не самі щось комусь довести. Я проживала просто свій біль, який мене, знаєте, трансформував. І нещодавно побачила дуже класну фразу.
My heart is broken.
Це був замисел, вдячна собі і людині, просто життю, що я пізнала першу трансформацію через біль достатньо в ранньому віці. І зараз, <laughs> мабуть, я тут, і я можу поговорити, дати раду собі в першу чергу в будь-яких сферах і в будь-яких обставинах. Якщо трішки підітожити, моя відповідь – не закриватися, бути відкритим до світу, не бути лінійним, то може бути тут добре, тут не добре, тут добре, тут не добре. Ну, стан.
Да, ось це, ось дати часу на ось, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це і ось це. Дати цьому час побути самому, побути самі зі своїм я, познайомитися з собою, не біжати, не рватись, не грати якісь незрозумілі, не свої ролі, дати собі простір, чистити від болю і вже приймати чисте, органічне своє, но в чистий дом. Наступне питання, яке я отримала від простору, від іншої подруги, які мої секретні інструменти в хаосі? Чим я себе заспокоюю, чим я відволікаюсь, заземляюся? Відповідь перша була в голові – дати собі те, що я хочу в дану хвилину. Допустим, звикла бігати. Трапляється який-то тригер, да, дисбалансі. Ти такий, надо бігти, а ти не хочеш бігти. Хочу там поплакати, я хочу там поїхати на басейн, я хочу зробити шопінг, я нічого не хочу, я хочу поїсти, але не бігти. Але ти настільки ось собі оце правило поставив, ну я ж, я ж, мені ж треба бігати, бо ну, мене це там розслабляє. Просто в мене таке колись було. Я раніше, ну я ж так з собою договорилась, я ж так, це ж, це ж моє. Мені прийти в гармонію, мені потрібно, щоб мені от прийти в ось цей стан, мені потрібно почути, а що я дійсно зараз хочу. Чуттєвість, моя інтуїція, вона мені підказує в дану хвилину, що я хочу. Я просто навчилась слухати себе без правил. Максимально зараз намагаюся чути себе і виконувати свої бажання тут і зараз. Також служить підтвердженням того, що усі відповіді, вони ось тут. Вони всередині, вони з нами. І ніхто краще нас не знає, як нам краще. Ми самі інколи любимо собі там домалювати, донапридумувати правил, бо нам, знаєте, їх не вистачає, наче якихось заборон, яких нав'язаних стереотипів, їх, їх достатньо слухати і давати собі те, що ти хочеш зараз, те, що організм тобі підказує, да? Тіло, душа, вони тобі кажуть, от сьогодні краще так, ми хочемо це, нам це потрібно для розслаблення. Може бути, що касаємо харчування, поведінки, емоцій, робити те, що ти хочеш, але це не в контексті якогось безобразія, знаєте, бо тіло вам не підкаже.
She's in love with ooh. I don't know what to do. It's much too.
Перейдемо до третього. Це питання мені задала дівчинка, з якою я недавно бачилася. Ми розговорилися про віру, і вона мені задала питання, яка твоя віра? Вона каже, я спостерігаю за тобою в інстаграмі, а ти інколи так пишеш, мені, мою увагу це цепляє, але я навіть інколи не розумію, про що це, да? Що ти маєш на увазі, тобто ну, все зрозуміло, але відчувається не так, як у всіх. Ти маєш щось своє, ти кажеш це впевнено, ну, не зрозуміло, що це за віра. І перше, взагалі, без роздуму, знаєте, не задумуючись, сказала, це я і моя інтуїція. А потім всередині, знаєте, в мене просто як отут е, е, нутелла розлилася. <laughs> Стільки солодко від цієї відповіді стало, коли ти з нуля себе, ну, не виховуєш, а усовершенствуєш. З дівчинки, яка навіть не може попросити, там, пересядь, будь ласка, бо мені там даве, коли ти просто впевнено сидиш в закладі і кажеш, так це я, моя інтуїція, і ти це дійсно, ти кажеш це з практики, це в тебе машинальна відповідь іде, Особистий дуже великий ріст і level тим, що наразі моя віра – це я, моя опора – це я. У мене взагалі немає ніякої цепочки, схеми перекласти на когось відповідальність або очікування, або е, вину, або злість. Бо я знаю, що я творець. Моє усвідомлення, що я творець, воно вже два роки. У мене навіть в інстаграмі, в шапці профілю написано слово «творець», і моя суть така. Я одразу це якось відчувала в контексті того, що я творю їжу. Да. Потім я зрозуміла, що я все творю, не тільки їжу. Ну, в мене немає якоїсь такої, знаєте, книжної віри, а в мене є чітка віра в своє я, в своє вище я, в свою силу і в свою інтуїцію. І воно дійсно це те, що мені допомагає летіти цей шлях з оцим станом, з оцим відчуттям. Ну, я його не сплутаю ні з чим.
And I'll come through, but don't call me at night.
Абсурдно цікавий факт, те, що це відчуття, воно завжди було зі мною з дитинства. В якийсь момент воно було заблоковано. Через стекло на нього дивишся, ти знаєш, що ну, якось, да, це моє, але ти не можеш його взяти і ним користуватися. А зараз я взяла і цим користуюся. І це настільки мені приносить багато усього, ресурсу, сили і енергії. Моя віра – це те, що мене живить. І все мій життєвий політ зараз мене і підштовхує завчасно, знаєте, будь впереді в планети. Зараз вересень, да? Зараз е, коридор затемнень і дуже багато таких космічних подій, які будуть впливати на кожну особистість. Кожен зараз або зміниться і піде далі, або залишиться. Зараз той період, коли буде багато всього тотально, безповоротно, безобратно, безвозвратно. Багато зараз це відчувають, вже не можуть як раніше, що хочуть і по-новому, а не знають як. Моя позиція, що ось завдяки прокачці своєї інтуїції, своєї чутливості і вірі в себе опинилася в вересні вже онуленою, готова заповняти ось ці пусті клітинки. Я зараз просто чистий-чистий лістик, оновлений, очищений, без пилючки від стирачки, знаєте, як нова тарілочка, на яку зараз будуть насипати нову страву. Ось хто я зараз, в якій я точці зараз. Я дуже-дуже-дуже кайфую від цього, от правда. Мені дуже подобаються мої нові ідеї. Я відчуваю, що я там, де я маю бути. Попри усю, усю, увесь тотальний ризик і ось такий, знаєте, такі рішення і у стосунках, і в роботі. Я досягла достатньо багато чого, і я кажу це без презирства, дійсно. Свій потенціал я викладала три роки на максимум. І мені дійсно є чим пишатися. І я б могла продовжувати це робити, але просто я відчула душею, що мені далі, мені більше, мені масштабніше. Я маю бути там, я можу. І я хочу в першу чергу. Попри оці умови, я зараз просто свободна, Летю, не знаючи досі куди, але я просто кайфую від процесу. Я хочу підтримати своєю історією тим, хто зараз летять, а не знають куди, і їх це страшить, і страх захоплює, як та хвиля, яка накриває. Дуже прошу, довіртесь, довіртесь собі, повірте в себе, поспостерігайте, дайте собі простір відновитися, почиститися. Кожного своє місце під сонцем. Кожному в світі вистачить. Усе буде у свій час. Не колотіть себе, не крутіться в цьому кругу сансари ураган. От ось це крутиться. Вийдіть з нього, подивіться на це, відпочиньте просто, не бійтесь, довіртесь. Повірте, коли ви видихнете, зупинитесь, вчасно зупинитися, це теж шах і мат. Ви робите крок назад, дивитесь і робите одразу два-три вперед, бо у вас є сили, бажання і ви впевненістю це робите. Попри усі обставини, да, хто знаходиться в Україні, просто залучаю. Даю всю магію, всю енергію довіри. Ідіть за покликом душі, відчуваєте зараз, що ви дійсно цього хочете, робіть. Потрібно ризикувати. Ніхто нам не дасть гарантії. І насолоджуватися цим процесом, бо це життя, він життєвий. Неможливий ріст, неможливі зміни в зоні комфорту з постійною гонкою за стабільністю. Вона є ілюзорна. Гнатися за нею – це медленний мазохізм. Для мене особисто, це моя думка. І всі, хто зараз відчувають страх від змін, то я бажаю знайти свої інструменти та джерела задоволення, насолоджуватися процесом, зберігати свій спокій, зберігати свою енергію, накопичувати її, давати собі простір для життя, любити і созідати. Мені дуже подобається слово і поняття, це не сострадання, це саме розуміння, повага і прийняття, тотальне прийняття. Я дякую всім, хто виділив час подивитися це відео, за увагу, за перегляд, за підтримку, за енергію. Щиро бажаю всім залишити страх, стару свою шкуру, <laughs> свою оболочку, з цікавістю трансформуватися, оновитися, пізнати себе нового і насолоджуватися цим життям попри будь-які умови землі. Спостерігаємо, що буде далі, повірте, буде багато чого цікавого.
Call me at night, that's not what we do.
Чай.
Let's just keep it casual.
Чай дуже смачний. Персик з біотином, без кофеїну.
Put that love on me, I put that love on you.
Кофеїну і так нам вистачає в житті.